Рей Бредбері «Канікули на Марсі». Цю пропозицію висловила чомусь мама. Чи не вирушити усією сім'єю на рибалку? Насправді ці слова були не мамині. Тімоті чудово це знав. Слова були батькові, але чомусь їх за нього сказала мама. Батько, переступаючи з ноги на ногу, на шурхотливій марсіанській гальці, погодився. Одразу ж зчинився страшенний лемент і галас. Тієї ж миті табір було розгорнуто, все вкладене в капсули та контейнери. Мама надягла дорожній комбінезон і куртку. Батько, не відводячи очей від марсіанського неба, набив люльку тремтячими пальцями, і трійко хлопчиків з радісними вигуками кинулися до моторного човна. З усіх трьох один Тімоті весь час поглядав на тата й маму. Батько натиснув на кнопку, до неба злетів рев мотора. Вода за кормою рвонула назад, а човен помчав уперед під дружні вигуки «Ура!». Тімоті сидів на кормі разом з батьком, поклавши свої тонкі пальці на його міцну волохату руку. Ось за вигином каналу вже зник майданчик, на який вони сіли на своїй маленькій сімейній ракеті після довгого польоту з землі. Йому пригадалася ніч напередодні вильоту, загальна метушня, ракета, яку батько чимось, якимось чином десь роздобув, розмови про те, що вони летять на Марс відпочивати. Трошки далекувато, звичайно, для канікулярної поїздки, але Тімоті промовчав, бо поруч були молодші братики. Вони благополучно дісталися Марса і ось так з місця в кар'єр вирушили на риболовлю. Човен летів по каналу. Дивні очі сьогодні в тата. Тімоті ніяк не міг зрозуміти, в чому справа. Вони яскраво світилися і в них було полегшення, чи що. Новий поворот каналу, і ось уже зникла з очей ракета, на якій вони прилетіли. Подивіться, діти, мати підняла довгу гнучку руку, мертве місто. Немов зачаровані, вони дивилися на вимерле місто, а воно, без найменших ознак життя, простяглося на березі і дрімало в жаркому мовчанні літа. У тата було таке обличчя, ніби він радів, що місто мертве. Місто – хаотичне нагромадження рожевих брил, що поснули на піщаних косогорах, кілька повалених колон, занедбане святилище, а далі знову пісок, пісок. Була пустеля навкруг каналу, блакитна пустеля понад ним. Раптом з берега злетів птах, немов кинутий Кимось камінь пронісся над блакитним ставком, врізався в товщу води і зник. Батько раптом зблід. Мені здалося, що це ракета. Тімоті дивився у безодню неба, намагаючись побачити землю, і війну, і зруйновані міста, і людей, які вбивали одне одного, скільки він себе пам'ятав. Але нічого не побачив. Війна була далекою і безглуздою. Уільям Томас витер піт з чола і зворушено відчув на своїй руці легкий дотик пальців сина. Він посміхнувся йому. «Ну як воно, Тімі?» «Чудово, тату». Тімоті ніяк не міг до кінця розібратися, що відбувається в цьому величезному дорослому механізмові поруч із ним. У цій людині з великим орлиним носом на засмаглому обличчі, з яскраво блакитними очима, з довгими могутніми, як колони, ногами у широких бриджах. «Куди ти так видивляєшся, тату?» «Я шукаю земну логіку, здоровий глузд, розумну владу, мир і відповідальність». «Ну то як, побачив?» «Ні, не знайшов, їх більше немає на землі. І, здається, не буде ніколи. Можливо, їх взагалі не було». Вони замовкли, а повз них стрімко неслася студена скляна вода, ані звуку навкруги, тільки гул мотора, шурхіт води, струмлені розпареного сонцем повітря. «А коли ми побачимо марсіан?» – вигукнув Майкл. «Скоро», – запевнив його батько, – «може, навіть ввечері». «Але ж марсіани всі вимерли», – сказала мама. «Ні, не вимерли, не одразу», – відповів батько. «Я покажу вам марсіан, неодмінно». Тімоті спохмурнів, але нічого не сказав. Все було якось не так. І канікули, і рибна ловля, і ці погляди, якими обмінювалися дорослі. А його брати вже витріщилися з-під долоньок на двометрову кам'яну стіну каналу, виглядаючи марсіан. Тімоті теж дивився, але він бачив лише пряму смугу фіолетового каналу. Вона зникла десь за обрієм, і канал тягнувся все далі й далі крізь мертві міста. Сто, двісті міст, що бачать літні сни, спекотні вдень і прохолодні вночі. Вони пролетіли мільйони миль заради цього пікніка, заради риболовлі, а в ракеті була зброя. І це називається «поїхали на канікули». А для чого усі ці продукти, вистачить з лихвою не на один рік, які вони сховали поблизу ракети. Канікули, але за цими канікулами приховалася не радісна посмішка, а щось жорстоке, тверде, навіть страшне. Тімоті ніяк не міг розкусити цей горішок, а братам не до того. Що може цікавити хлопчаків у десять та вісім років? «Ну де ж марсіани?» – нетерпляче запитав Роберт, поклавши гостре підборіддя на долоні. У тата на зап'ясті було атомне радіо старої конструкції. Притисни його до голови поруч з вухом, і радіо почне вібрувати, наспівуючи чи щось говорячи. Якраз у цю хвилину батько слухав, і обличчя його було схоже на одне з цих загиблих марсіанських міст, похмуре, виснажене, безживне. Потім він дав послухати матері, її губи розкрилися. «Все, кінець», – сказав батько, – «тільки що припинила роботу станція на атомному промені. Інші станції Землі давно мовчать. В останні роки їх і було всього лиш дві-три. Тепер в ефірі мертва тиша, видно, надовго. «Наскільки?» – запитав Роберт. «Можливо, можливо, ваші правнуки знову почують радіо», – відповів батько. Він сидів, схиливши голову, і дітям передалося те, що він відчував – смирення, відчай, покірливість. Потім він знову вивів човна на головний канал, і вони продовжували путь. Вечоріло, сонце вже схилилося до обрію, попереду низкою простягалися мертві міста. Батько говорив із синами лагідним рівним голосом. «Майку, синку, обирай собі місто, яке тобі більше подобається. І ти, Роберте, і Тіме теж. Обирайте собі місто за смаком». «Я хочу таке місто, щоб у ньому були марсіани», – сказав Майкл. «Будуть марсіани», – відповів батько, – «обіцяю». Він звертався до синів, проте очі дивились на маму. За двадцять хвилин вони проминули шість міст. Майклу сподобалось перше ж місто, але його не підтримали, вирішивши, що поспішні рішення не найкращі. Друге місто теж нікого не зацікавило. Його збудували земляни, і дерев'яні стіни будинків уже перетворилися на порох. Третє місто прийшлося до душі Тімоті через те, що воно було велике. Четверте і п'яте здалися надто маленькими, зате шосте у всіх, навіть у матері, викликало захоплені вигуки. «Ух ти, близько, це так-так!» Тут збереглося в цілості близько півсотні величезних будинків. Вулиці хоч і були вкриті пилом, зате бруковані. Два чи три старовинних водограї ще пульсували вологою на площах, і їхні струмені, освітлені останніми променями сонця, були єдиним проявом життя в цьому місті. Батько підвів човна до пристані. Що ж, приїхали, усе це наше. Тепер будемо жити тут. Будемо жити? Майкл розгубився. Тімоті виплигнув із човна. Дивіться, хлопці, все наше, все-все. Він грав на рівні з батьком, грав блискуче, усю душу вкладав. Потім, коли все якось налагодиться, він, можливо, сховається десь хвилин на десять і поплаче наодинці. Але зараз іде гра «Сім'я на канікулах», і братки повинні брати в ній участь. Майкл і Роберт вискочили на берег, вони допомогли зійти і мамі.
Бережіть сестричку, сказав тато. Лише набагато пізніше вони зрозуміли, що він мав на увазі. І вони швидко-швидко пішли у велике рожеве кам'яне місто, розмовляючи пошепки. У мертвих містах чомусь хочеться говорити пошепки. Днів через п'ять, тихо сказав батько, я повернусь і заберу продукти, які ми сховали в руїнах. А ще пошукаю Берта Едвардса з дружиною і доньками. Доньками? Перепитав Тімоті. Скільки їх? Четверо. Дівчиська, Майкл скорчив гримасу. Вони теж на ракеті прилетять? Так, якщо їм поталанить. Сімейні ракети розраховані для польоту на місяць, а не на Марс. Нам просто пощастило, що ми сюди дісталися. Прибіг Майкл. Тату, це справді наше місто? Батько посміхнувся. Уся планета з її околицями належить нам, хлопці, цілком і повністю. Вони стояли, король узгір'їв і пагорбів, що найперший з головних, правитель усього доступного для огляду простору, непогрішні монархи й президенти, намагаючись осмислити, що це означає – володіти цілим світом і як це багато – цілий світ. У розрідженій марсіанській атмосфері швидко темнішало. Залишивши сім'ю на площі біля пульсуючого фонтану, батько пішов до човна і повернувся, несучи в руках цілий оберемок книжок. На занедбаному дворі він склав купу і підпалив. Вони присіли навколішки біля вогнища, погрілись і сміялись, а Тімоті дивився, як літери стрибали, немов сполохані звірки, коли вогонь хапав їх і пожирав. Папір узявся зморшками, немов стареча шкіра. Полум'я охоплювало і тіснуло легіони слів. Державні облігації, комерційна статистика, релігійні забобони, есе, наука про військове постачання, проблеми панамериканської єдності, біржовий вісник, військовий збірник. Батько, присівши біля вогнища, з насолодою кидав книжки у вогонь. Настав час дещо вам пояснити. Він кинув у вогонь шмат паперу. Я спалюю спосіб життя. Той самий спосіб життя, який зараз спалюють з лиця землі. Наука надто стрімко і надто далеко вирвалася вперед, і люди заблукали у машинних нетрях. Вони, як діти, надто захопилися складними речами, хитромудрими механізмами, вертольотами, ракетами. Не тим займати, займалися, весь час вигадували все нові й нові машини, замість того, щоб вчитися керувати ними. Війни ставали все більш руйнівними і кінець кінцем згубили землю. От що означає мовчання радіо. От від чого ми втекли. Нам поталанило, більше ракет не залишилося. Настав час вам дізнатися, що ми прилетіли сюди зовсім не рибу ловити. Я все відкладав, не говорив, земля загинула. Пройдуть віки, перш ніж поновляться міжпланетні сполучення.
Він зупинився, щоб підкинути у вогнище ще паперів. Тепер ми самі, ми і ще жменька людей, які прилетять сюди через день-два. Досить, щоб почати все спочатку, досить, щоб поставити хрест на всьому, що було на землі, і йти новим шляхом. Полум'я спалахнуло яскравіше, немов підкреслюючи його слова. Вже всі папери згоріли, крім одного. Всі закони і вірування землі перетворилися на гарячий попіл, який незабаром розвіє вітер. Тімоті подивився на останній аркуш, який батько кинув у вогнище. Карта світу. Від жару її брали корчі. Шурх, і полетіла гарячим чорним нічним метеликом. Тімоті відвернувся. А тепер я покажу вам марсіан, сказав батько. Підемо, вставайте, ти теж, Алісо. Він взяв маму за руку. Майкл розплакався, тато підійшов, підняв його й поніс. Повз руїни вони пішли вниз до каналу. Канал, сюди завтра чи післязавтра припливуть на човні їхні майбутні дружини. Поки що смішні дівчиська зі своїм татом і мамою. Ніч огорнула їх, висипали зірки, але з землі Тімоті не міг знайти. Вже зайшла. Як тут не замислитися? Серед руїн кричав нічний птах. Знову заговорив батько. Мати і я спробуємо бути вашими вчителями. Сподіваюся, що ми зможемо. Нам довелося чимало пережити і пізнати. Цю подорож ми задумали багато років тому, коли вас ще не було на світі. Навіть якби не було війни, ми, мабуть, все одно полетіли б на Марс, щоб жити тут по-своєму, створити свій спосіб життя. Земній цивілізації знадобилося б років зі сто, аби ще й Марс отруїти. Тепер, звичайно, вони дійшли до каналу. Він був довгий, прямий, холодний, у його вологому дзеркалі відбивалася ніч. Мені завжди так хотілося побачити марсіанина, сказав Майкл. Де ж вони, тато, ти ж обіцяв? Ось вони, дивись, відповів батько. Він посадив Майкла на плече і показав прямо вниз. Марсіани, Тімоті пройняв дрож. Марсіани в каналі. Відображення його гладкою поверхнею Тімоті, Майкл, Роберт, мама і тато. Довго-довго з темної води на них безмовно дивились марсіани.